Вітаю! Мене звуть Валентин. Хочу зробити об'яву усім, хто має бажання почати свій шлях з бджолами по життю. Запускаю проєкт. Проект називається З джолами по життю. Якщо маєте знайомих, які хочуть мати бджіл, мають бажання почати свій шлях з бджолами по життю, нехай звертаються до мене. Зараз зачитаю. Більшість пунктів. Що потрібно для того, щоб отримати бджил. Умови. Перше. Бажання тримати бджіл та навчатися за ними доглядати. Друге. Тримання бджіл в альпійцях. В альпійських вуликах на рамку H108. Пакети джил будуть відправлятися саме на цю рамку. Третє. Протягом першого сезону, а саме весна, літо, осінь, відзняти шість відео, де ви знаходитесь біля бджіл в альпійцях. Ці відео буду виставляти у себе на каналі Апіс Геніус. Четверте. В наступному сезоні поділитись одним пакетом на альпійську рамку. Адресу бажаючого теж мати бджоли в Альпійцях, буду надавати. П'яте. Наступна людина, яка отримує від вас, кому я відправив ну, два пакети на альпійську рамку, то мається на увазі, ви вже будете мати мінімум два вулика на альпійську рамку з бджолами, отримує 10 корпусів на альпійську рамку, щоб тримати там джил. Шосте. Той, хто отримує корпуси, та два пакети бджіл відзнімає 8 відео, де ви знаходитесь біля бджіл доглядаєте за ними. Можливо, просто їх показуєте як вони себе почувають. Вони теж будуть виставлені на каналі Apit Протягом 2 років на всі існуючі альпійські вулики у бджоляра буду висилати молоді матки до 50 штук. На даний час матки. Породи карніка, Карпатка, Українська степова. Доставку самих пакетів бджіл, а також маток розділяємо на попола. Дев'яте. Потрібно буде бути в декілька групах телеграм, а саме з джолами по життю та альпійський вулик. Десяте. Безкоштовно можна буде консультуватися та навчатися поведенню бджіл в альпійцях. Тепер звертаюся до усіх джулярів, які мають бджіл на альпійську рамку H108, можливо, на інших системах, то звертаюся до вас і говорю так: всім бажаючим поділитися пакетами на альпійську рамку, Був вуликами на альпійську рамку поділитися якоюсь допомогою в розвитку проєкту, приєднатися до нього, пишіть мені або дзвоніть. Дякую, усім гарного дня!